Всім привіт, з вами Олег, і сьогодні це буде остання, навіть передостання серія кар'єри за Україну, якщо, звісно, ми вийдемо в плей-офф чемпіонату світу. Якщо ні, то то буде остання. Далі буде нова кар'єра. Зараз у нас товариські матчі проти Косово, Казахстану, Іспанії, Сан-Марино, Кіпра і Северної Ірландії. Всі ці матчі ми просимулюємо. Перший матч проти Косово ми не виграли. Якимось чином Зальцбург бере Суперкубок Європи. Матч проти Казахстану. Малиновський забирає, забиває на першій хвилині, і ми цей матч виграємо. Наступний матч у нас проти іспанців. Іспанцям, на жаль, ми програємо, Ферран Торрес забиває. Ну, цей матч ми маємо сто відсотків вигравати з великим рахунком, але команда тільки два забиває завдяки голам Миколенка і Артема Довбика. Наш фінал лі... у фіналі Ліги конференції ми побачимо Фіорентину і Феєнорд. В фіналі Ліги Чемпіонів побачимо П С Ж Реал. Відмічаємо перемогу П С Ж сім один, загальним рахунком два один. Е, загальним рахунком дев'ять один, вибачаюсь. Ну і в фіналі Ліги Європи ми бачимо Лейпциг і Дортмунд, Борусію. Кіпр. Кіпр ми маємо теж вигравати. Ну, а що у нас там було? Матч проти Северної Ірландії, і це в нас нічию Супряга вириває на останніх хвилинах. Ну, а що у нас там? Дві нічиї, поразка і вроді ще є перемога. Лігу конференції бере Фіорентина, Лігу Європи бере Борусія і Лігу Чемпіонів бере П С Ж. Ну і клубний чемпіонат світу бере П С Ж. Авст... Австралія, чемпіонат світу, груповий етап. Поки що не зрозуміло, які ми групі. Ми попадаємо в групу. В групу ще зрозуміло, Сербія, Японія, Сенегал, Марокко, Чилі, з США і Бразилією. І ще один нас, нашим суперником буде Норвегія. Ну, думаю, що з другого місця маємо вийти. Таким складом вийдемо, тільки, тільки поставимо Мудрика наліво. І все. Матч проти США. Матч США, але Зінченко грає невідмінно.
Пройшло вже двадцять п'ять хвилин. Матч проти США, поки що рахунок нуль нуль. А от ось на тридцять шостій хвилині момент в Україні. Довбик. Довбик, Довбик, не точна передача. І все-таки ми не реалізовуємо свій момент. Перший тайм наприкінці має США ще один момент. І Зінченко відбивається. Дуже не хотілося би програти вже груповий етап зразу ж. Момент в Україні, вихід віч-навіч. Роман Яремчук. Роман Яремчук пусті ворота один нуль. Роман Яремчук реалізовує цей момент і відкриває рахунок у цьому матчі. Але зразу ж після нашого гола момент США. Момент США, але на місці наш кіпер. Знову момент в США. Важко нам ще буде проти Бразилії і Норвегії. Але надія на те, що ми зможемо вийти в плей-офф, є. Ще, є ще один момент нашої команди. Пас на Малиновського. Малиновський. Малиновський. Малиновський віддає на Довбика. Довбик. Довбик на Яремчука. Пробиває Довбик, Яремчук забиває, е, вибачаюсь, Яремчук забиває і робить дубль на сімдесят сьомій хвилині цього матчу. І ми виграємо цей матч з рахунком два нуль. Бразилія виграє Норвегію чотири один. І ми зараз знаходимося на другій позиції. Далі у нас матч проти Норвегії. На цей матч ми так само. Ну, проти Норвегії теж важливий матч. Бразилія із США грає. Ми перший матч виграли. Це дуже нам допомогло, дуже нас радує, що ми змогли перемогти цей матч е, в матчі проти США. Удар Холланда пробив, але Бушан на місці і Забарний вибиває м'яч. двадцять сьома хвилина матчу, момент нашої, Хрістев. Що тут, хто такий? П'ятий номер якийсь, пробиває і забиває. Володимир Хрістев, чи як, я не знаю, як його ім'я вимовляється, прізвище точніше.
Михайло Мудрик, Мудрик. Мудрик іде на Артема Довбика, Довбик. Довбик на Яремчука. Яремчук, удар! Добивання! два нуль. Малиновський забиває. Що наш найкращий бомбардир на цьому чемпіонаті світу, чемпіонаті світу є Роман Яремчук. Ще один момент в Норвегії. Момент! І знову Бущан. Відмічаю, що ми ще поки що не пропустили ні одного гола на цьому чемпіонаті світу, але відчуваю, що пропущений м'яч все-таки буде. А Роман Яремчук забиває третій м'яч у цьому матчі і так само забиває третій м'яч на цьому чемпіонаті світу. Момент в Норвегії, і ми все-таки пропускаємо перший м'яч на цьому чемпіонаті світу. Саме від Норвегії, саме від Ерлінга Голланда. Знову момент нашої команди. Пас. Яремчук е, помиляється. І все-таки вибиває м'яч у нього. Але ще один момент нам дають. Пас на Яремчука, той на Довбика. Довбик. Довбик пробиває чотири чотири один вроді. Так, чотири один ми рвемо Норвегію. США виграє два нуль, і тим самим ми набираємо так само. З Бразилією маємо по шість очків. Кожного з нас по одному пропущеному м'ячу. І зараз вирішиться доля першого місця. Саме в матчі проти бразильців. Ми краще випустимо Сидорчука сюди. І все. Матч проти Бразилії дуже для нас важливий. В цьому матчі вирішиться, хто займе перше місце, хто займе друге. двадцять перша хвилина матчу, момент в Україні Микола Шапаренко. Пас на Яремчука, і Яремчук забиває. один нуль рахунок стає. сорок шоста хвилина, остання. Не хотілося б пропустити м'яч в роздівалку. Не хотілося б пропустити, але забиває нам Габріель Жезус і робить рахунок один один. І ми пропускаємо черговий м'яч на цьому чемпіонаті. Ще друга Шапаренко кладе красивий м'яч у ворота Бразилії і забиває гол в роздівалку. Е, теж зробивши рахунок два один.
шістдесят перша хвилина матчу, момент знову бразильців, Бущан грає невідмінно. Зараз Норвегія рве США чотири один рахунком. Знову момент бразильці хочуть бразильці вирвати нічию, і Габріель Джезус робить дубль. сімдесят восьма, навіть сімдесят сьома хвилина матчу, Бразилія забиває. Зараз черговий момент в Бразилії, знову момент в Бразилії, хочуть бразильці все-таки витащити нічию у цьому матчі. Забиває Бущан на місці. Бущан. Удар! Бущан знов. Все-таки ми пропустили, на жаль, два м'ячі і забили. Рахунок два два. Ми виходимо все-таки з другої позиції. Давайте в групі H. Е, вибачаю, в групі А виходить Хорватія і Сербія, Єгипет третій і Австрія четверта. Португалія і Швейцарія з групи Б, Японія третя, Гана четверта. Англія і Німеччина з групи С виходить Англія, Німеччина, Іран третя, Ямайка четверта. Іспанія і Сенегал. Уругвай не вийшов, бачимо, е, з групи. Уругвай третій і Саудівська Аравія четверта. Виходить Іспанія і Сенегал. Італія і Канада. Пф, проходить. Канада здивувала виходом в е, одну восьму чемпіонату світу. Марокко третя, Колумбія зайняла четверте місце неочікувано. Данія виходить з першого, Франція думала, що, думав, що фаворит, але Данія займає перше, французи виходять. Данія, Франція проходить, е, Южна Корея третя і Чилі четверта. Чехія перша, Аргентина друга, і Чехія, Аргентина входить, Мексика третя, Нігерія четверта. Ну і з групи H виходимо ми і Бразилія. А Норвегія третя, США четверта. Ще можна зіграти цей матч, чвертьфінальний матч проти Чехії. Чехія сильна команда, вийшла з першого місця групи з Аргентиною. Також е, цікаві пари це є Сербія, Хорватія, Німеччина, Іспанія, Франція, Італія, Аргентина, Бразилія. Ще є пари Швейцарія, Хорватія, Сенегал, Англія, Канада, Данія. Зіграємо ще цей матч, ні, не будемо ми нічого пропускати. Друга хвилина, момент саме в нашої команди.
Пас на Яремчука. Яремчук! Забиває Яремчук і робить рахунок один нуль вже на другій хвилині. Відкриває рахунок Яремчук. дванадцята хвилина. Знову момент нашої команди. Знову пас Яремчука, і Яремчук забиває ще один м'яч у ворота Чехії, зробивши рахунок два нуль. Момент Чехії на двадцять шостій хвилині. Подача, удар, Бущан на місці. Бущан на місці допомагає команді, але все-таки ще один момент в України. Малиновський, Малиновський в ближній, три нуль. Це крапка в цьому матчі, три нуль. Ми вже по-любому вийшли в чвертьфінал. Це другий чемпіонат світу, на якому ми виступаємо. Нагадаємо, що в Катарі ми вилетіли від Марокко. Після моменту продовжу. Зараз момент Зінченка. Зінченко на Яремчука. І Яремчук робить хет-трик у цьому матчі. Ми на чемпіонат світу в Катарі вилетіли від Марокко, а зараз ми можемо пройти вперше на чемпіонат світу другому в чвертьфінал можемо вийти. Точніше, зараз ми випускаємо Зубкова, випустимо. Випустимо Супрягу замість того і ну, можна випустити, наприклад, я не знаю, кого можна випустити. Нехай буде Лєднєв замість Сидорчука, і Шапаренко піде в то захищати ліс захисний, піде на нижче, а Лєднєв буде грати як АПЗшник. чотири нуль рахунок все-таки. Відбиваємося ми, і це просто розгром. Чехи все-таки хочуть забити гол престижу. Патрік Ших забиває, красиво він обвів і забиває все-таки гол престижу. Один м'яч. Відкатала Чехія. Відмічаємо прохід Португалії. Неочікувано Швейцарія здолала Хорватію. Німеччина пройшла, Англія, Данія, Франція, Аргентина і ми. В чвертьфіналі нас очікує Франція, теж непростий суперник.
Я не знаю, кого тут можна замінити. Нікого ми не будемо заміняти. Чвертьфінал. Якщо ми пройдемо в півфінал, то буде теж дуже класно. Поборотися за кубок чемпіона, чемпіона світу і за третє місце б хотілося б. Хоча б за третє місце хотілося б поборотись. А зараз момент французів. Відбиваємося ми. Відбиваємося і пройшло тридцять хвилин матчу. На двадцять дев'ятій хвилині момент французів. Пробиває і забиває Гюрі. Забиває Гюрі. І тридцять восьма хвилина матчу. Момент нашої команди. Пас на Яремчука. Яремчук, Яремчук дальній, один один. Яремчук забиває. Яремчук, як завжди, рятує нашу команду від поразки. Не забуває, Нкунку дуже небезпечно було, але ми все-таки витягуємо зараз нічию в першому таймі. Зубков. Булець, який міняється з... Ні, назад. Ну і поки що все. Такі ось зміни ми зробили. шістдесят п'ята хвилина, момент французів. Удар, нема удару. Ілля Забарний відбивається. Знову момент французів. Небезпечно, і Бущан рятує нашу команду. сімдесят перша хвилина матчу. Все-таки є момент французів. Та лови. Забиває все-таки Франція другий і вісімдесят друга хвилина. Як я поняв, це кінець нашого шляху на чемпіонаті світу. Бущан ловить і це все. Цілий другий тайм Франція атакувала. Бущан ловить і все, ми вилітаємо з однієї четвертої. Проходить ще Португалія, Англія, Аргентина і Франція. Португалія, Аргентина, Англія, Франція. Фінал проходить Португалія, в напряжному матчі проходить Аргентину чотири три. І Англія на третє місце побореться Аргентина і Франція. Аргентина виграє третю позицію. І Португалія побореться з Англією.
Англія виграє, стає чемпіоном світу. Яремчук стає найкращим бомбардиром на чемпіонаті світу, забивши вісім м'ячів. Далі йде Кейн з десятьма голами, Фоден третій, Гюрі четвертий, Фелікс п'ятий, Дібала шостий, Джезус сьомий. По асистентам тут нема нашого нікого. Бернардо Сілва перший, Хаверц другий, Сака третій, Пакета четвертий, Мбаппе п'ятий, Одегард, Дамстергард шостий і Одегард сьомий. Може, ми зараз візьмемо якусь іншу країну і попробуємо за неї щось зробити на один сезон, а далі вже може то візьмемо команду когось топ рівня і тоді вже піднімемо. Получаємо чемпіонат світу Англія. Кіліан Мбаппе стає найкращим гравцем року. Національна федерація футболу довольна. Виступлення національної збірної. Нам пропонують Марсель і Туреччину. Ну, Марсель, Марсель там Франції. Я думаю, що ми візьмемо Марсель. Вибираємо Марсель і в наступній серії вже буде кар'єра за Марсель. Така, також буде вже стартувати кар'єра за Парму. Попробуємо за неї. Треба нам перемогти в лізі. Ми получаємо одну медицинську аптечку. Ми будемо в Лізі Чемпіонів виступати. А на сьогодні все. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. З вами був Олег. Всім па-па.